Всім привіт! Сьогодні у нас буде дуже цікаве та корисне тренування на петлях T R X. Одразу хочу подякувати інтернет-магазину «SportLiga» за те, що надав мені такі чудові петлі. Якщо ви переглянете моє відео і вам сподобається тренування, ви можете також придбати собі такий чудовий тренажер. Посилання на інтернет-магазин «SportLiga» я залишу внизу в описі під цим відео. В цьому інтернет-магазині ви можете також придбати багато різноманітних спортивних товарів. Сьогодні в нашому лісопарку дуже гарно, дуже гарно співають птахи. Ми це тренування проведемо на природі. Друзі, якщо вам подобається те, що я для вас роблю, ви можете підтримати мій канал на Патреоні. У мене є дуже багато ідей для створення крутого контенту, але без вашої допомоги мені просто не обійтися. Навіть маленька сума вашого донату може круто допомогти моєму каналу у розвитку. Всі посилання я залишу внизу в описі під цим відео. А я хочу подякувати людям, які підтримують мене на Патреоні, а також підтримують мій канал у розвитку. Дуже дякую вам, друзі. А ми приступимо до розпаковки наших петель T R X. Давайте подивимося, що в нас тут є. В комплекті до цього тренажера йде ось такий диск. Диск, на якому записані різні вправи, які можна виконувати на цих петлях. А також йде така міні-маленька книжка з комплексами різних вправ. Ну і самі петлі йдуть в такому ось гарному мішечку запаковані. Ви собі можете просто їх спокійно брати на природу і на природі займатися спортом. Давайте ми витягнемо наш тренажер. Ну що ж, друзі, зараз до дерева я прикріплю ці петлі, і ми з вами почнемо тренування.
Я сподіваюся, що вам сподобалося моє сьогоднішнє відео. Друзі, якщо вам подобається те, що я для вас роблю, не забудьте підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок. І ви будете отримувати повідомлення, коли я буду завантажувати нові відео. А я, як завжди, усім вам хочу побажати здоров'я, миру та добра. Бережіть себе. До нових зустрічей, друзі!